Впали з півтораметрової висоти. Вчора ввечері в Боздоському парку на канатному атракціоні обірвався трос. Внаслідок цього шістнадцятеро дітей травмувались.
Просто в один момент побачила, як дуже багато приїхало патрульних машин і швидка. Що саме сталося, я не чула. Я не чула ні криків, нічого. Я лише по новинах побачила, потім просто вийшла і побачила, як там натовп стоїть. Ну, все, що я знаю, це зі слів людей, що діти просто проходили по цьому канату, і там трос е, зорвався. І вони попадали.
Я бачив, коли вже поліція приходила, і там стояли, роз, розбиралися. Ну, дивилися, ходили. Ну, я бачу, як поліція йшла, як виходила, а що там чув далі, що, що там діти пострадали, що там тринадцять дітей упало, троє з них пострадало, то то я чув.
Швидка, яка приїхала на місце події, доправила трьох дітей до Ужгородської клінічної лікарні. В двох дівчат переломи ніг, ще в однієї – забій грудного й поперекового відділу хребта. Їм надали всю необхідну допомогу та відпустили на амбулаторне лікування додому. Ще тринадцять неповнолітніх отримали незначні тілесні ушкодження та забої. Сьогодні парк напівпорожній. Батьки, які гуляють з дітьми, кажуть, дозволи на атракціони мають бути на видноті біля кожної локації.
Я вважаю, що має бути професійний інструктор, тому що дітки приходять в лагерь і всі на одну лінійку стають по п'ятнадцять чоловік. Має два, дві дитинки пройшли цю доріжку і далі. А так, от бачите, я з дитиною гуляю, лагерь приходить, всі на доріжки дітки. Всі на одній. Навіть якби от поміняють троси, де канатики, ну разве можна п'ятнадцять дітей на одну цю лесенку от вистроїти?
Ці дозволи повинні бути і всі документи по техніці безпеки, що всі там атракціони справні, я не знаю, як правильно документи ці всі називаються. Я думаю, що ці всі документи повинні бути на видному місці, ну, десь в загальному доступі, щоб будь-хто міг підійти і подивитися, що там сьогодні проходили там перевірку всіх атракціонів, і вони дійсно справні і нічого не загрожує життю і здоров'ю наших дітей.
За те, щоб, наприклад, перевіряли ті люди, котрі за це відповідальні. Тобто це їхня робота.
Я думаю, що влада також повинна бути зацікавлена, якщо це для дітей місця, вони мають бути перевірені, щоб не було ніяких гвоздів, навіть такі просто гірки, різні качельки, вони мають бути в справності. Я, до речі, теж з малякою ходжу, то в цілому звичайні просто гірки, звичайні гойдалки, вони в такому стані, що боїшся до них взагалі підходити. Але вони в відкритому доступі, я думаю, що варто дійсно серйозніше відноситись до цього, тому що все-таки діти і, ну, можуть бути наслідки вкрай погані.
В поліції вже відкрили кримінальне провадження за цим фактом.
Зараз це є частина перша статті двісті сімдесят першої Кримінального кодексу України, тобто тут йде мова про порушення законодавства у сфері охорони праці. На місці події вже було проведено всі необхідні слідчі дії, також вилучено установчі документи підприємця, і зараз проводяться всі необхідні процесуальні заходи для того, щоб встановити конкретно обставини і причетних до такої події осіб.
Наразі роботу всіх атракціонів в Боздоському та Підзамковому парках призупинили та створили робочу групу, яка проведе перевірку дозвільної документації, актів обстеження технічного стану всіх атракціонів.